Сімлики.
Привіт! Малята, хлопці та дівчата. На черзі 31 буква української азбуки. Однак перед тим, як її побачити, давайте пригадаємо всі попередні 30 букв. Готові? Починаємо. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Ї, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ. Добре. А тепер до вашої уваги 31 буква. Буква м'який знак. Так, буква м'який знак. Не дивуйтеся, що я не можу цю букву вимовити, а просто її називаю. Це єдина буква нашої абетки, яка не вимовляється і означає пом'якшення. Що таке пом'якшення, зараз поясню. Дивіться, беремо, приміром, букву Л і ставимо за нею нашу букву м'який знак. Що буде відбуватися далі? Буква Л перетворюється на м'яку букву Л, тобто пом'якшується. Була Л, стала Л.
Або інша літера Т. Ставимо наш м'який знак і отримуємо замість Т Ті. Чи, наприклад, буква Н. Додаємо букву м'який знак і отримуємо замість Н Ні. Давайте наведу приклади, як це відбувається в словах. Скажімо, портфель. Якби не було літери м'який знак, то був би не портфель, а портфел. Чи слово радість. Без м'якого знаку це радіст. Або кінь. Краще ж вимовляти, ніж кін. І таких прикладів існує чимало. Ось яка вона чарівна буква м'який знак. Прийшов час подивитися на літеру м'який знак з різних боків. Що може бути схожим на букву м'який знак? Перш за все, це буква Р. Але якщо її перевернути. Відповідно, все схоже на літеру Р також буде нагадувати і літеру м'який знак, але в перевернутому вигляді. Це і будівельна рулетка, і ситечко, і сачок, і туба. А ще існує музичний знак бемоль. Різновид шаблі. Звичайний черпак також може нагадувати літеру м'який знак. Сокира – один з видів стародавньої зброї, теж схожа на нашу букву. Ключка, яку використовують для гри в гольф. Тростина саме з таким держаком подібна до літери м'який знак.
Крісло, якщо подивитися на нього збоку. Крім того, можна уявити ситуацію, коли людина тримає в руці м'яч. Або якщо утримувати м'яч ногою. Відразу переходимо до фарбування букви м'який знак. Бо слів, що розпочинаються на м'який знак, взагалі не існує жодного. І увага! Нагадую, м'який знак використовується лише для пом'якшення інших букв. Тож фарбуємо букву. Пропоную це зробити по-іншому. Для цього спочатку умовно розділимо літеру на дві частини. Ось так. Потім верхню частину зафарбуємо, приміром, в зелений колір. А нижню в червоний. Все, що заважає, можна стерти. Ось тут і тутечки. І отримуємо незвично розфарбовану літеру. Щоб викласти м'який знак, скористаємося дерев'яними кубиками. Починаємо з ніжки. Перший кубик, другий, третій, четвертий та п'ятий. Наступний сюди, поруч ще один, потім ось так, далі ось сюди і завершуємо. Є, наче вийшло схоже на м'який знак. Гаразд, гадаю, з м'яким знаком ви познайомилися, тому можна цю літеру відправляти до дошки. Всього найкращого! Бувайте здорові! До нової зустрічі! Лик! Лик!